Дорогенькі підписники і гості каналу «Село-ти моя доля». Вітаю всіх із новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю всім в першу чергу миру на нашій багатостраждальній землі, довгоочікуваної перемоги. Всім доброго здоров'я, якнайскорішого здійснення всіх наших побажань і мрій. З Новим роком, дорогенькі! А ще вітаю Меланок і Василів із днем їхнім ан-, їхніх ангелів. Бо, як ви всі знаєте, вчора було Меланії, Меланки, а сьогодні День Василя. І розповісти хочу про Меланку і про Василя, про їхню долю, про їхнє життя, сповнене випробовувань, можливо, навіть важчих, ніж ті, які випали на нашу долю. Меланка і Василь – це мої покійні свекруха і свекор. І поєднала їх, можна сказати, скоріше недоля. Бо коли б був інший час, то, напевне, вихідець із багатої родини селянської Василь, напевно, і не подивився б в сторону бідної сироти Меланії, доньки сільського пияка. А навіть якщо подивився б, то батьки ні за що б не дозволили її взяти за дружину. Але йшов дві тисячі, вибачте, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік, період початку колективізації. Почалося розкуркулення. І батьки Василя, які жили дуже заможно, бо весь час віддавалися праці і накопиченню того так званого багатства, розкуркулили, а Василь був наймолодший в родині. І батьки, зажурившись від того, піддавшись депресії, недовго прожили по чужих хатах, по хатах родичів і помирали. А Василь лишився без пристановиська. Старші його брати й сестри були вже одружені. І пішов він до сестри в сусіднє село. Вирішили вони з сестрою, що потрібно йому піти до когось у прийми.
Вибір впав на бідну сироту Меланію, яка вже на той час проживала одна, бо мати її раніше померла, а батько пияк також недавно помер. Меланка вже була колгоспницею, так як втрачати не було чого, бо її молоде життя вже було присвячене тому, що вона ходила до, по людях по наймах і не мала в своїй господі нічого свого. Ось так вони зійшлися, Меланія і Василь. Як у кожній молодій родині почали народжуватись діти. І до тисяча дев'ятсот сорок першого року було вже в цій сім'ї четверо дітей. З перших же днів війни Василя мобілізували на війну, а дружина з чотирма дітьми залишилась на тимчасово окупованій німецькими фашистами території. А відбувалися події на Вінниччині. А хто живе в Вінницькій області, знає, що на Вінниччині великі ліси, і там були партизани. А тим часом Василь, перебуваючи на фронті, на Кубані потрапляє в оточення і полон в результаті. Табір за колючим дротом, де багато хто помер від отриманих ран, багатьох вбили фашисти, а йому, можна сказати, повезло, бо одна жінка із місцевих, прийшовши до огорожі, нібито впізнала його як свого чоловіка, і його відпустили. І він пішов з цією жінкою до цієї жінки додому і стали там жити. І жінка була красива, і ставилась до нього добре. Але він же ж весь час пам'ятав, що в далекій домівці в Україні в нього четверо малих дітей. І ось через сотні, через тисячі кілометрів пішки він іде, пробирається до рідної домівки. І знову йому пофортунило, і він прийшов таки додому. Але як же ж бути в селі, яке перебуває в окупації, Коли так часто відбуваються німецькі облави і можуть забрати його, і або в Німеччину відправити, або взагалі вбити як колишнього бійця радянської армії. І Василь через знайомих виходить на партизанів і йде в партизанський загін. А тим часом в родині народжується ще одна дитина. І настає тисяча дев'ятсот сорок третій рік, Різдвяні святки. І за зв'язок із партизанами німці починають палити село. Багатьох людей вбили. А Меланку хтось повідомив, що вже на другому краю села проводяться розправи, розправи над мирними жителями. Вона зібрала своїх п'ятьох дітей, кого в що, декого ноги тільки обмотали в онучі, бо ж і вдягнутися і взутися не було повністю дітям в що. І так, напіводягнених, із малесенькою дитинкою, із немовлям на руках, пішли в сніги і заметілі. І врятувала їх солома торішня, яка була складена в ожерет, ще колгоспна солома. Була вона вже напівзогнила, але все ж таки якось там вони перетерпіли, перегрілися до ранку. І вже здаля бачили, як палає їхня хатина. А ранком пішли до родичів у сусіднє село проситися, щоб ті їх прийняли. Ну, звісно, потіснилися, хоч не дуже хто задоволений такому поповненню п'ятьом дітям і ще й жінці, але ж прийняли родичів до себе. Коли в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році армія радянська визволила село від німецьких окупантів, партизанський загін приєднався до загонів червоних бійців радянської армії. І Василеві було дано кілька днів для того, щоб викопати землянку для сім'ї, щоб мала сім'я де жити. І з допомогою товаришів цю землянку викопали, і п'ятеро дітей із матір'ю поселилися у цій землянці, де й жили до закінчення війни. І знову можна сказати, що Василеві повезло, бо повернувся з фронту живим. Звичайно, зранений, був контужений, не було пальців на руці, але все ж таки живий. Беручки до роботи, Навчений ще батьком і дідом різних ремесел, він встигав і на роботі працювати в колгоспі, і вдома виробляв сани, і граблі, і дерев'яні лопати. І іноді їхав із цим реманентом аж на територію Західної України, в Івано-Франківську область, де збував ці речі і мав невеликий виторг для того, щоб прогодувати багатьох своїх дітей. А всього їх народилося восьмеро. Як же ж то тяжко було пережити той голодний сорок сьомий рік такій великій сім'ї. Підростали діти і знаходили свої життєві шляхи. Хлопці йшли навчатися в професійно-технічні училища, дівчата доярками. Життя продовжувалось. Побудували невеличку хатину. І от через десять років після війни, ніби міна заповільненої дії, помирає вісімнадцятирічна донька, яка простудилася ще в роки війни і мала ревматизм серця. Життя потроху налагоджується, одружуються дочки й сини, ідуть до лав армії, повертаються, народжують бабусі й дідусеві онуків. І ось у віці шістдесят п'ять років дідусь надумує побудувати ще нову хату для себе і для наймолодшого сина Леоніда. І старається таки, щоб ту хату збудувати, прикладає свої зусилля. Хата збудована, але не довелося дідусеві потішитись проживанням у цій новозбудованій хаті. Важка підступна хвороба обриває життя. На шістнадцять років пережила свою пару бабуся Меланія. Вона була неписьменною, а діти зрідка приїжджали, тому що пороз'їжджалися на далекій відстані від матері. Але мати завжди чекала від них вісточок, і ті вісточки читали їй добрі сусіди, а також чита-, чекала самих дітей на гостину. І завжди, коли ми приїжджали, а ми приїжджали завжди зненацька, тому що і телефонів тоді не було, У печі в бабусі був зварений борщ і каша в глиняних горнятках. Неписьменна бабуся вміла дуже смачно готувати. Ось така розповідь про нелегкі долі двох рідних мені, дорогих моєму серцю людей, свекра і свекрухи. Дні ангелів їх ми відзначаємо саме в дні Меланки і Василя. Дуже важко їм було жити в ті часи, набагато важче, ніж нам тепер із вами, але вони вистояли і донесли із честю хрести своєї долі до кінця. Я вірю, дорогенькі, що ми також вистоїмо і дочекаємось перемоги, і поживемо ще в мирній незалежній Україні. Ось така розповідь, такий спогад з'явився в моїй голові, і я ним поділилася із вами. Дякую всім, хто слухав мою розповідь. Ще раз вітаю всіх із Новим роком дві тисячі двадцять четвертим. Бажаю міцного здоров'я, щастя, усіх гараздів, Господніх благословінь і найбільше бажаю миру всій нашій Україні. З вами був канал «Село-ти моя доля». До зустрічі!